Друзі, всім привіт! Сьогодні працюю віддалено, тому одягнений уютно по-домашньому. Пам'ятаєте історію там, де ми відновлювали безім'янну дрель і болгарочку ТЕМ-125? Ось приїхав власник спеціально зі Слобожанщини, з Харкова. Ми вже попередньо вмикали. Що ви скажете? Ви залишились задоволені ремонтом? Ну, почули інструмент, як співає?
Да. Я дуже вдячний. І буду знову звертатися, якщо в мене будуть такі поломки.
Да. Ну, ви зрозуміли, що в принципі,
Да, і я, в принципі, хотів взагалі її вибрасувати, її викидувати.
ну, не обов'язково, бачите, легко можна відновити.
Ну, да.
Заходити на наш сайт, знаходити необхідні деталі, всі гайди, всі посилання там є. І завжди можна, не потрібно нести ані на ринок, ані в майстерню. Ну, в принципі, тут ремонт був такий, неважкий. Тому тримайте,
Дуже дякую.
тримайте.
Буду.
Щасливої вам дороги на Харківщину. Все тоді. Гарного всім дня.